Друзі, всім привіт! З вами компанія «Мото-Центр Коломия», де ви знайдете найбільший вибір мотоциклів у всій Івано-Франківській області. Мене звати Микола. Одразу хочу сказати декілька слів про формат відео. Це зйомка в один кадр, де ознайомлю вас із зовнішнім виглядом мотоцикла та розповім коротко про технічні характеристики даної моделі. Тільки факти, які надав виробник. А вас попрошу написати в коментарях до цього відео все, що думаєте про дану модель. Давно ми нічого не знімали, не публікували. Спробуємо цього року виправити цю ситуацію та маємо надію, що все буде добре із майбутніми зйомками, тому сподіваємося, що все буде добре, одним словом. Отож, сьогодні до вашої уваги новинка дві тисячі двадцять четвертого року, мотоцикл фірми Spark, а саме ес пі триста Т два. Також є дуже подібна до цієї ж моделі, можна сказати, ідентична, це Spark триста Т один. Буде відмінність між двома цими моделями, тільки у, на Т один буде більш агресивна резина, ніж на Т два. Так. Я впевнений, що ви вже всі здогадалися та повністю мене підтримаєте в тому, що це той же всім добре відомий мотоцикл Теккен, тільки перероблений на свій лад фірмою Spark. Так. Робочий об'єм тут двісті сімдесят один сантиметр кубічний. Двигун Zongshen. Ось. На повітряно-масляному охолодженні із, із шестиступеневою ка пе пе. Ще раз скажу, що двигун Zongshen з індексом зет ес сто сімдесят один ем ен. Максимальна потужність даного двигуна – це двадцять одна кінська сила та сім тисяч п'ятсот обертів на хвилину. Рекомендована максимальна швидкість – це сто тридцять кілометрів на годину та середня витрата палива при цьому три і чотири літри на сто кілометрів. Та краще орієнтуйтеся хоча б на чотири літри на сто кілометрів, так буде правильніше. Паливний бак тут на чотирнадцять літрів. Наклеєна ось така захисна наліпка від подряпин. Це зручно, не потрібно вже нічого докуповувати. Так. Колісна база даного мотоцикла тисяча триста вісімдесят міліметрів. Небагато, але й немало. Бачимо, що на підвісці є прогресія. Це потрібно звернути увагу.
А також коротко перерахуємо додаткове навісне обладнання. І не тільки. З основного це електронна панель приладів. Зараз, на жаль, немає можливості увімкнути. Та перерахуємо, що висвітлюється на ній це спідометр, пробіг мотоцикла, тахометр, індикатор рівня палива, звісно ж, номер включеної передачі, відображається лампочка дальнього світла, якщо воно включене, а також повороти та нейтраль. Скажу, що досить інформативна панель. На дзеркалі ви вже могли звернути увагу на ціну даної, даного мотоцикла, це тисяча дев'ятсот п'ятдесят доларів станом на початок лютого двадцять четвертого року. Так. З приємного, що ще, це лінзована лед фара з денними ходовими вогнями, також вітрозахист рук з додатковими вказівниками поворотів, захисні крашпеди з додатковими ліхтарями. От. Також присутній захист картера двигуна. Видно. В цілому досить цікава модель. Та чогось революційного тут немає. Добре це чи погано, звісно ж, судити вам. Тому чекаємо на ваші коментарі до цього відео. Обов'язково напишіть вашу думку щодо даної моделі. Пізніше буде можливість, обов'язково знімемо огляд на модель Т один з агресивними покришками. Можливо, щось упустив, свідомо чи несвідомо. Тому, якщо хтось детальніше бажає розглянути та ознайомитися з цією моделлю, ви можете завітати до нас у салон «Мото-Центр» за адресою місто Коломия, проспект Грушевського, сто чотири Б. Будемо раді вас бачити. В принципі, дякую за увагу та до зустрічі! Всього найкращого!